Це перший постріл, який бійці Дніпровської бригади ТРО зробили з цієї трофейної Б М П. Майже місяць тому військові витягнули її буквально з-під носа окупантів. Пошкоджену машину росіяни кинули, коли тікали зі своїх позицій. Наші ж забрали техніку та відновили.
В принципі, все працює, гармата працює, двигун працює. Їздить добре. Зараз устранить цю як.
І він сказав, що
Затримку і все.
Роботи над машиною було чимало, кажуть тероборонці. Обслужили бак та акумулятор, відремонтували зчеплення, всередині помили і вичистили. Тепер Б М П як нова. Сьогодні провели тест-драйв і вже незабаром полюватимуть нею на ворога. Відновили техніку хлопці самотужки, при цьому професійних механіків в команді немає.
Инженера, имеют по два высших образования.
Ми інженери, маємо по дві вищі освіти, директори підприємств, колишні власники фірм, голова та руки – цього достатньо.
І це не перша машина, яку вдалося затрофеїти нашим бійцям. На їхньому рахунку вже чотири ворожі Б М П. Найважче, згадують, було витягати першу зимової ночі по товстому шару багнюки через заміноване поле. Жартують, тоді допомогли нахабність та фарт.
вісімдесят метрів от орків було, не могли запустити її. І грязь така була, по п'ять з половиною кілометрів акумулятори носили. Я її запустив, з пеньків зняв, розвернув на мінне поле. А потім залетіли тихенько, як казали, що всі кацапи піднялися на уші. І внагло витягли.
Хлопці переконані, на перемогу України працюватиме ще не одна машина росіян. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.